Ну що ж, вірний задрот Genshin'а пробує самоназваного вбивцю Genshin'а. Подивимось, що з цього вийде. Будемо надіятися, що це лише заставка, і тут не буде вся така атмосфера, начебто в мене в квартирі світло виключили. Але, на жаль, цю темряву неможливо забрати навіть налаштуваннями. Хоча з часом ти привикаєш до цього Dead Inside. Блін, я тільки почав грати, а в основній заставці вже хочу зґвалтувати головного героя. Треба було брати пацана. Зізнатися чесно, мої знання по цій грі були доволі обмеженими. Єдине, що я знав, що завдяки росіянам там немає російської локалізації. А ще що там повинна бути прикольна танцююча черепаха, яка в принципі і стала моєю основною ціллю. Нарешті треба буде, коротше, завірянчиків додати, коротше, нехай вони там флексять разом. Ну а яка вечірка без цікавих речовин? Грибочок, я можу стати грибочком. Так, я не поняв. Ну а ви поки підписуйтеся, адже тут точно буде друга.